Всім привіт! Як і обіцяв, розповідаю про HATOR ROCKFALL T K L MECHA. А в наступному відео буде ось така ігрова гарнітура. Так, це знову HATOR, тут будуть і інші бренди, але вона справді варта вашої уваги, тому підпишіться, щоб не пропустити, і поставте вподобайку. Дякую. В цьому відео я сконцентруюсь на суб'єктивних плюсах і мінусах даної клавіатури з точки зору людини, яка вперше пересіла на механіку. Думаю, це ідеальна модель для такого погляду, оскільки багато людей будуть обирати її як першу. Тож давайте розповім про свій досвід і почнемо з недоліків. Недолік номер один – це рівень шуму. У мене рожеві лінійні свічі виробництва HATOR. Також є варіант з тактильними зеленими, але я обирав саме лінійні, очікуючи, що вони будуть трохи тихіші. Але ні. Клавіатура здалась мені досить шумною. Якщо ви вперше купуєте механіку, будьте готові до ось такого рівня звуку. І ви напевно скажете, можна спробувати поставити тихіші свічі, але тут з'являється другий недолік – відсутність хотсвапа. Так, в цій клавіатурі не можна швиденько замінити перемикачі, їх можна замінити тільки якщо дружите з паяльником і маєте багато бажання, а я поки так далеко не заходив. Ну і третій недолік – це висота клавіатури. Вона реально висока і до цього не одразу звикаєш. Можна змінити кут нахилу, але це не сильно впливає на ситуацію. Хоча цей недолік легко фікситься покупкою підставки для зап'ястя, у HATOR є чомусь тільки широкий варіант такої підставки, але підібрати від іншого виробника можна без проблем. Все, з недоліками розібрались, тепер погнали по перевагах, і їх тут набагато більше. Швиденько по пунктах. Пункт номер один. Ціна. Вона реально дешева, обійшлась мені трішки більше тисячі п'ятисот гривень, що для механіки смішні гроші. В цьому ціновому діапазоні у неї практично немає конкурентів. Пункт номер два. Якість збірки та матеріали. Зібрана вона ідеально, ніде не люфтить, важка, прорезинені ніжки чітко фіксують її на столі. Кейкапи з П Б Т пластику подвійного лиття з українським гравіюванням. Вони приємні на дотик і повинні бути довговічними. В цьому аспекті ROCKFALL MECHA реально може потягатися з набагато дорожчими клавіатурами.
Пункт номер три – це підсвітка, і тут знову найвищий рівень. В фірмовому додатку можна налаштувати купу варіантів комбінацій кольорів, рівні яскравості і макроси. Коротше, для любителів пограти з кольорами буде чим зайнятись, підсвітка яскрава і рівномірна. Ну і пункт номер чотири – це швидкість і чіткість роботи в іграх, і просто при наборі тексту. Тут мені також все сподобалось, клавіатура чітко відпрацьовує всі дотики як в іграх, так і в повсякденному використанні. Ну що ж, резюмуємо. Якщо ви не хочете паритись з кастомайзом, витрачати багато грошей, але хочете якісну механіку, це ідеальний варіант. Можете замовляти, точно будете задоволені. Якщо ж ви хочете зануритись у світ кастомних свічів, шумки, стабілізаторів і так далі, то вам дорога до ROCKFALL Evo T K L або ж до більш дорогих механік, благо вибір величезний. А для тих, хто додивився до цього моменту, невеличкий бонус. Мені захотілося трішки кастомізувати мою повністю чорну клавіатуру, тому я замовив набір біло-сірих кейкапів від HATOR. Вийшло, як на мене, непогано. Хотілося чогось не такого, як у всіх. На цьому все. Дякую за увагу, пишіть питання в коментарях, всім відповім, бережіть себе, слава Україні, слава Збройним силам України, почуємось.